Доброго дня, друзі! Вже година, і я ще нічого не зняла. Я встала, розслабилася там, почала описувати і думаю, треба знімати. Все. Як вийде, так вийде. Так, в мене такий план. Сконцентруватися, доописати цей весь товар, виставити. Бажано занести там вниз і покласти на полички. І прибирати, активно прибирати, тому що в нас будуть гості, я думаю. Я точно не знаю, це все таємниця, секрет. Молоді люди разом починають нове життя. Я надіюсь, вона вагітна. Було би дуже класно. Я була б така щаслива, як слон. Ну, побачимо. Там все засекречено. Як це все в них буде, я не знаю. От в вівторок, чи вони приїдуть разом, чи не разом, я так само не знаю. І вам якось розкажу. Не знаю, як це все буде. Це вівторок, треба буде, щоб більш-менш було все чисто. Щоб ми могли тут, я не знаю. Вони, напевно, будуть їздити в ресторани. В нас вони, напевно, не будуть ночувати, я так думаю. Вони там, напевно, тут будуть їсти варити, я думаю, в нас пити пиво. І це. То побачу. Так що в мене такий план поки що. Варити їсти я сьогодні не буду, напевно. Там є курка, я мушу щось зварити. Ну, піду в супермаркет, куплю їжі для малої в школу. Це саме головне. Фрукти і там якісь там пряники, чіпси. <laughs> Чіпси. В нас ще зависає дві дівчини. І до вечора вони будуть. Там бардак в їхній кімнаті, розгром. Вони ходять на вулицю, приходять. Погода якась така, дощ, потім нема дощу. Мені ще треба попрати одежу для школи, я ще не попрала. Ну, вона висохне, я думаю. Так, і отакий в мене зайнятий день вдома, домашній такий, домашній. У мене є відео, які там я знімала ще трохи раніше, то мені треба ще це все зробити, скласти разом. І буде нове відео ще. А далі отаке от. Як вийде, так вийде. Що я буду говорити, я не знаю. Так що починаю це відео. Може, воно буде коротке і, надіюсь, не сильно буде скучно. Я не знаю, як вийде. Це вже як вийде. <laughs> Побачимо.
Товар я вже описала і поклала на полички. Вже 4 години, <laughs> треба їхати в супермаркет. Ну і займатися там всяким прибиранням. Я ще стираю тут. У мене ще стірка повинна висохнути та форма. Так що поїдемо ще з вами в магазин. Хай. Іду в магазин. Треба скоріше все робити, скоріше, енергічно, <laughs> енергічніше, з ентузіазмом. Я не знаю, що буду там купляти. Так що поїхали зі мною. Це шокує, що я бачу, як гнилі фрукти продають. І що вони так підмішують.
8 доларів равіолі. Але мені подобаються оці. Це галушки, зроблені з картоплі. Ну, я їх не буду купляти, потім куплю, тому що не такі мені подобаються, трохи інші. Дивлюсь на ці равіолі, у вас так само такі продаються, така пачечка 8 доларів. Це трохи вже занадто, я думаю. І моя дитина їх не. Ну що, друзі, їду я додому з вами. І поговорю, не знаю про що, і що я так не знімала. Тут мені треба бути обережно все, бо в мене телефон не тримає. Падає. <laughs> У мене подставка злетіла. Я не знаю, як це все буде. <laughs> І в мене тут дороги такі, що вони трясуться. <laughs> Оце комедія. <laughs> Комедія. Ну, головне, щоб нікого не переїхати, а там далі не важно. Якось доїду. <laughs> Ну, прикольно. У мене оця вісючка зламалася. Я щось там її поправляла. І вона крякла. Ну, зато вам можна буде посміятися трохи, як я це все роблю. Мені самій смішно. Добре, що тут машин нема, а то я б так не зробила б. Типа вечір вже. Так. То я їду додому після магазину. А там далі я не знаю, як це все буде, як це відео буде. Отак як є, так і є. <laughs> Хоч би нікого не переїхати. Ну тут вроді людей нема. Тут такі цікаві штучки бувають зі мною на цих переходних всяких пішоходах. Треба дивитись в оба глаза. Так, все нормально, їду я нормально, можу говорити. <laughs> Так що сьогодні такий день прикольний. Ну, такий. Дома там добре, що я описала, це все виставила. І завтра, думаю, завтра встати пораньше і це все робити, пакувати. А поки що отак от буде. Таке відео. Не знаю, яке воно.
Блін, тут ще такі дороги, вони такі вузькі. І ой, я вже знаю, де аварії можуть бути, на яких цих поворотах і на яких там пішохідних тих переходах, там же ж не видно. І ще знаю, в який час це все може бути. Знаю, де були вони ті аварії, що ж ні. Тут біля нас було. Була. Так, я вже майже приїхала. Ну, мені буквально отак от по такій дорозі, там, де нема машин, ну, от зараз нема, вже 5 годин, 6 годин десь, після 5 десь, напевно, то легко їздиться. <laughs> Майже приїхала. Ну, починаю я шукати товар і покажу вам дещо, якщо зможу. Не знаю, як це все вийде. 66 коробка. Що тут у нас? Якийсь блузон. Я знаю, як це блузон і що це таке, я покажу вам. Ну там, ну, звичайно, продалося задешево. Ну, то таке. Того, що воно не є дороге, це не є висока мода, це є така масова мода. Ну, є такі цікаві речі. І речі, які люблять в попиті. Тому що не вся масова мода, вона в попиті. Є більш такі популярніші ці. І яких, ну, типа, фірми, чи як там називається. І вони є такі, що їх вже нема. То люди, типа, мають ностальгію, хочуть назад, то вони шукають щось таке специфічне і можуть на це гроші потратити. Зараз покажу, значить, це блузон, ще один блузон. Так, що тут ще є? Так, то я розгружаю завтрашній день, завтрашній ранок. Я знайду, покладу і все. На сьогоднішній день буду я закруглятися. Так, який ж тут ще в нас номер? 57 вроді би. 57, там зверху. Щось жовте. А, ні, не жовте. Каролін. А, жовті штани. Точно.
Ці, я думала, що їх ніхто не купить. H&M. І маленький розмір. Ну, хтось купив. І на таку дівчину високу і худу, худішу за мене десь. Мене це так в обліпку, але я думаю, ну така молода дівчина. Всі молоді дівчата, вони всі худенькі. Всі. Я теж така була худенька. 85 ще в мене є. А, то я дивилася. 17-й. 17 розмір. 17-й. А оця блузон. Зараз покажу. Ну, буквально 4 речі. Ну, тут нічого нема за 100 доларів чи навіть за 50. Це вроді би все по 15 доларів десь. Навіть менше, точно не пам'ятаю. І це я теж не пам'ятаю. Ну, от з кожної речі може десь по 10 чи більше доларів. Як в загальному взяти, це я заробила на цьому десь 50 доларів, я думаю. Може, трохи більше чи менше. Треба перевірити. Я вам буду говорити точні дані, треба глянути. А це оця австралійська дизайнерка Каролін Морган. Такий балахончик. Такі в неї пуговки, гудзики такі. Це я собі купила і передумала. А мала моя сказала: ні, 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 <laughs> моя мала не хоче, щоб я ходила в джинсах в обтяжку. Зніми, <laughs> це вже не модно. 5 років назад було модно. Так. Це Uniqlo. Такий, типа, теж розпоширений. Не знаю, чого його люблять. Деколи він мене непогано йде. Не знаю, чого його люблять. Це взагалі облізла трохи, має пляму. І хтось її взяв. Я думала, що її ніхто не візьме. Ну ладно, думаю, виставлю і все. Ну її взяли за дешево. Вроді там десь 9 доларів чи що. Плюс сайт зніме. Ну я, може, на ній заробила десь 5 доларів. Так само на цих штанах я, напевно, заробила десь, не знаю, скільки там. Головне, що воно все продалося і все, йде. Goodbye, goodbye. І якщо ще люди довольні, це класно. Так, це завтра я все це упакую.
Я перевірила чотири цих блузки і штани. Три блузки і штани. Я десь заробила на цьому десь 30 доларів. Я думала 50, ні, 30. Але, ну, тут такий бізнес, тому що це одежа, і це дешева одежа. Я довольна. Ну, я його фотографувала там, описувала і всяке таке, купляла там. Я купляю чим подешевше, чи там, ну так от, чим подешевше, чи там за безплатно. Ну, якщо я бачу, що ця річ непогана і така рідка, і там є в ній якийсь клас, то я заплачу 50 доларів, чи 100 навіть заплачу. То що я, ну, в надії, що я <laughs> зароблю на ній 100 доларів, чи скільки там, навіть 50 навару, то я заплачу 50 доларів, щоб отримати 50 доларів навару. То що тяжко. Тяжко. Тяжко знайти речі, які коштують нормальні гроші. І вони також коштують вже нормальні. Всі все перевіряють. Ну, я от роблю, що можу. Ці речі, вони просто лежать. Хлам. Захламляють хату, лежать. Зато плюс це той, що якісь гроші там ідуть. За місяць воно там накопиться трохи. Пару сотень доларів, буває там. Це завжди, ну, воно не це, не одинакове. Минулого місяця я заробила більше, ніж цього місяця, якщо так взяти. Того, що я не виставляла, я оце от зайнялася відео, кліпала відео, менше виставляла. А в мене хата завалена всяким барахлом, і це треба сортувати. Ну, завтра я покажу вам, що я ще продала. Завтра зранку у мене там такі речі, якісь там картина ще є, якась там. Де вона є, не знаю, треба ще шукати це все. Там ще мені один пише покупець, хоче купити там якісь такі парфюми. <laughs> Я кажу, є такі запахи, парфуми, старі запахи. І вони коштують 200 доларів. Вони вже там просто та бутилка і той запах, він якийсь там рідкий. От я сама в цьому не розбираюся. І люди купляють за великі гроші і користуються попитом. Такий старий запах, стара якась там пляшка якогось там. І ще треба розбиратися в цьому. Я ще ні. Ото цей чоловік в мене питає, скільки я можу це продати. І в мене там це за 150 доларів чи що. Ну я готова йому його віддати. Воно просто старе вже таке.
Ну, воно вже вийшло з цього. Як ж то, його срок годності вже вийшов. Є такі запахи, що срок годності вийшов, а вони все одно коштують гроші. І нормальні гроші. Ну, не всі, не всі. Рідкі є такі. Ну, не то, що рідкі. Треба знати, які, треба їх перевіряти, це все. То я завжди звертаю увагу на старі такі духи, завоняні. Завоняні з 70-х років, да? Чим постаріше, краще. Навіть якщо вони воняють нормально. Ой, таке от. То я йому напишу, не знаю, що я напишу. І що там, не знаю, побачимо, як там, що буде. Там дещо продалося вже, я трохи не пам'ятаю точно. Так що ось сьогодні таке відео. Не про що. От таке в мене життя. Знімаю, що можу, а там далі буде видно. Того що ну, треба продумувати теми, треба десь щось ходити, планувати. Деколи буває так, а деколи не буває. <laughs> Отак от, як є. Так що поки що скажу вам пока. Пока і далі буде. Хочу я це все робити кожен день. Ну, побачимо. Дякую, що ви мене дивитеся. Всім привіт! Щоб ви були всі здорові, щасливі і знали, що все якось буде добре. Ну, пока поки що. Пока.